Друзі, до вашої уваги маю дуже обнадійливі новини з Німеччини. Берлін не, риш... не лише надає Україні черговий значний пакет військової допомоги, але й на найвищому рівні запевняє у подальшій підтримці і навіть не виключає можливість передати Україні далекобійні ракети «Taurus». Тож давайте розпочнемо з конкретики. Німеччина передає Україні ракети для систем П П О «Айріс-Т» для посилення нашої повітряної оборони. Також колісні гаубиці «Сузана-два», яка є дуже потужною артилерією для підтримки на фронті. Також до пакету входить значна кількість боєприпасів для танків «Леопард два», велика кількість артилерійських снарядів різних калібрів, розвідувальні та ударні дрони, бронетехніка, протитанкові засоби та стрілецька зброя. Дуже великий військовий пакет допомоги від Німеччини. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запевняє, що Київ навіть може покластися на Берлін у питанні передачі крилатих ракет «Taurus». Але на цьому підтримка Німеччини не закінчується. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє про наміри активізувати німецьку дипломатію на підтримку України. Він висловлює дуже важливу думку про необхідність залучення Польщі до вже існуючого дипломатичної групи, до якої входять, я вам нагадаю, Велика Британія, Франція та Німеччина. А тепер Фредріх, Фредріх Мерц запрошує сюди і Польщу. Тож, друзі, а невже в нас формується якийсь новий військовий союз? Велика Британія, Німеччина, Франція, Польща та Україна. Також Фредріх Мерц вважає, що участь Польщі, Польщі значно посилить зусилля з підтримки України на міжнародній арені. Він наголошує на необхідності продовжування підтримки України з боку також і Сполучених Штатів та інших країн НАТО, підкреслюючи важливість міжнародної єдності у протистоянні проти російської агресії. Торкнувся також канцлер Німеччини і питання довгострокових гарантій безпеки для України, правда, вже після припинення вогню, що теж, друзі, дуже важлива тема. Також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц анонсовує свій найближчий візит до України, що є дуже важливим сигналом саме солідарності та підтвердженням готовності Берліна до подальшої співпраці з Україною. Я вам нагадаю, що новий канцлер Німеччини вирушив у своє перше закордонне турне після отримання мандату. Він побував в Парижі, де провів переговори з президентом Франції. Після цього вирушає до Варшави, де зустрінеться з прем'єр-міністром Дональдом Туском.
Тож, друзі, що ми маємо? Німеччина не лише продовжує надавати Україні необхідне озброєння, але й активно на, працює над зміцненням міжнародної коаліції на підтримку нашої держави, ключовим елементом чого є саме залучення Польщі до спільних, спільних дипломатичних зусиль та обіцянка щодо ракет Taurus. Можливо, Німеччина розуміє, що треба створювати якийсь аналог НАТО, але в себе в Європі. Ну а візит канцлера Німеччини Мерца до України стане, друзі, важливим сигналом солідарності та сприятиме подальшому, подальшому зміцненню наших е, відносин з Німеччиною. Тож продовжуємо стежити за подіями. Підписуйся обов'язково на канал, щоб їх не пропускати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.